Хіт продажів від Твоя Пара. Замовляйте півчобітки Аніта вже зараз, поки діють ціни 21-го року. Усього від 499 гривень. Півчобітки Аніта красиві, зручні та теплі. Ідеальне рішення для холодів. Все навколо дорожчає, а ми зберегли старі ціни. Замовляйте зараз. Носіть у холоди. Лише погляньте, яке розкішне сяйво стразів. Еко замша та еко хутро відмінно зігрівають. Гнучка пружна підошва практично не ковзає. Завдяки широкому отвору півчобітки підійдуть для ніг з будь-якою повнотою та підйомом. А блискавка забезпечить додатковий комфорт при надяганні. Півчобітки Аніта чудово поєднуються з будь-яким одягом. Джинси, спідниці, легінси. Створюйте безліч модних образів. Базові забарвлення впишуться у будь-який гардероб. Розміри від 35 до 41. Півчобітки Аніта. Усього від 499 гривень. Замовляйте зараз, і до зими ви будете готові. Без величезних черг, без виснажливих походів по магазинах. І головне, за дуже приємною ціною. Півчобітки Аніта. Телефонуйте.